Всім привіт! Ви на каналі Яніна Злебова. Здраво! Во сите мої глядачі від Macedonia. Знов вітаюся з усіма моїми глядачами з усього світу і запрошую вас подивитися цей мій новий влог. А у попередньому влозі я пила смачну каву у кав'ярні під теплі душевні розмови, розповідала про свої успіхи тут у Macedonia, а також зробила огляд косметичних засобів з відомої мережі магазинів косметичних. Кожен день зустрічаюсь з Олегом на тому ж місці і влог розпочинаю знову з нього. Водичку ставлю і, так двічі в день ми з ним їмо, <laughs> бо вже звик. Та й я тут прогулююся, завжди корм з собою маю. Не любить він мордочкою розвертатися, але любить отак падать. Отак падать. Класний кіт. Кіт Олег. І приходить його родич їсти, хворий котик. Оце я так кожен день виходжу з дому. І йду додому, знову годую. Ще в мене біля дому ось така рослина росте. Не виноград, але схоже на якісь ягоди, певно, це щось декоративне. І ось така величезна шипшина. Природа тут справді красива. Сьогодні вітрець. 3Б. Видивляюся, які тут автобуси в мене їздять. А ще тут отакий хаски ходить. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Треба бути обережним з вуличними собаками. Хаски я бачила нещодавно, його або залишили на вулиці, або загубився. Зараз знову побачила. І бачите, його вуличні песики ганяють досить агресивно. Я навіть злякалася. Ну, тут з вуличними тваринами ситуація така собі. Автобуси роз'їздилися. Сьогодні вітрець видно за прапором. І хмари такі, як на дощ, хоча й сонце яскраве.
Йду на зупинку. Наче в цьому будинку квартира на Airbnb була. Я вже вивчила, поки шукала житло тут, а потім знов шукала, бо думала переселятися з тієї квартири, де я зараз. І вивчила всі пропозиції, що тут були. На зупинках транспорту тут багато курять, і я намагаюся так відійти подалі, бо у нас такого нема, а тут прям полюбляють палити в громадських місцях. Тут три зупинки в ряд, і на кожній з них курять. А ще зараз час зі школи повертатися, тому багато школярів. Якось я так змішалася зі школярами, заходячи в автобус, і коли присіла на крісло біля віконця, відчула на собі погляд місцевої пані і розумію, що я така з рюкзачком сиджу, ну, можливо, треба поступитися місцем, запропонувала, проте пані не захотіла. Не знаю, як тут прийнято, у нас прийнято поступатися місцем. Ось я і вийшла на своїй зупинці, приїхала в East Gate Mall. Ось він. Штовханина була в автобусі, багато людей, багато школярів, мабуть, що вже завершили свій навчальний день і сюди поспішали. А я поспішала побачити фестиваль італійської кухні. Подивимося, що воно таке. East Gate Mall мені подобається, була тут зовсім нещодавно, але повернулася знову нормальне таке місце, комфортне. Міленіумський хрест. Над ним так гарно підсвічується небо. Клас, дуже гарно. До речі, ось реклама цього фестивалю. Вкусот на италиjа. Денови на італіянська куйня в East Gate Mall. Вибачайте <laughs> за мою македонську. Ось бачу такого гарного мужчину, що запрошує відвідати нас цей прекрасний фестиваль. Сьогодні 11.11. Взагалі-то історичний день, бо читаю новини про Херсон. І одразу якісь гарні інсталяції з продуктів італійських. Песто, паста і вино. Трошки вже щось запліснівіло. Вон там італійська зона, її тільки монтують, початок, певно, пізніше. Це я так читаю анонси та вивіски. Пройшла, нічого не зрозуміла. Але головне просто прогулятися.
Я буду приємне з корисним поєднувати. Ось теж прапор італійський. Ось тут буде частина події. Зараз тут набагато менше людей, аніж у вихідний день, тому аж незвично. Ну так, передивилася інформацію, з 16:30 початок фестивалю. Зараз ще другої нема, тому не знаю, чи залишуся на нього. Отак я приїхала. Але головне для мене зараз просто класно якось провести час.
Спойлер, на фестиваль я все ж таки залишилася. Вирішила пошукати собі сукню якусь презентабельну, адже з собою нема якогось варіанту такого на зиму більш теплого. Сподобалася мені ось така шкіряна сукня, але щось пішло не так. Це розмір S, сукня з Reserved, проте вона не сіла на мене як треба. Там був ще XS, проте вирішила вже не міряти XS, бо не склалося. Якийсь дивний фасон, довжина не та. Видно, що сидить не ідеально і натхнення пропало саме на цю сукню, але ідея непогана була таку мати. Другий варіант – магазин Бершка. Хотіла приміряти ось таку сукенку на свій гольф, бо в моїй голові це виглядало добре. На практиці виявилося інакше. Вирішила приміряти без свого гольфу, вийшло ще гірше. Показую, як є. Ось з сукнями сьогодні так. Мабуть, що я все ж таки більше на фестиваль хотіла, поїсти хотіла, а не це все. В цей сарафан, до речі, взагалі не влізла, це розмір S, і я психанула і М-ку вирішила не міряти. Ось так буває.
Ну і, звісно, коли не можу обрати, що вдягнути, що подобається з одежі, то варто піти поїсти. Обрала оцей заклад Green Salad, його показувала у Туреччині, в Стамбулі тут обідала. І в Macedonia теж тут вже замовляла. І замовила наразі 29-ту позицію, курятину з песто.
Тут великий зал, та я обрала їх. Відкрита кухня, одразу он видно, що тобі готують. 390 динар коштувала моя таріляка.
Моє захоплення цьому фастфуду і моя щира рекомендація для вас, не проплачена реклама. Якщо бачите цей фастфуд Green Salad, замовляйте поїсти тут. Тут смачно, великі порції, нормальні продукти, це не хімічна їжа. Я була у захваті, у мене була дуже смачна курка в соусі песто та ще й з шампіньйонами. Смакота. У Туреччині, до речі, клали більше макарошків, тут щось в Macedonia зекономили, проте так для фігури краще.
Сьогодні справді історичний день, 11.11.2022. Херсон повертається додому і, звісно, що ці новини, вони не в цю мить виникли. І попередню всю ніч я прокидалася знов, за телефон бралася, згадала, як то воно було у лютому, коли не могла спокійно спати, телефон не просто під подушкою був, а у руках залишався. І ця ніч така ж була, бо читала новини, але, знаєте, так, не хотілося поспішати, не хотілося розчаровуватися, треба було дочекатися справді правдиву інформацію, підтверджену Генштабом. І ось Херсон вдома. Звісно, що не було сумнівів, коли навіть все починалося. Звісно, що Херсон – це Україна, Крим – це Україна, Донецьк і Луганськ – це теж Україна. Не було сумнівів, але розумієш, якою ціною, скільки життів, на жаль. Та знаємо за що. І в мене навіть сльози бриніли сьогодні, коли ці новини. Мені мама пише: дивись, Херсон. Вона мені скидала трошки раніше, я їхала в автобусі в ТЦ, вона мені скидала, що там прапор вже в центрі міста. Я кажу, ну це ще не сказали, мені треба було дочекатися офіційної інформації. І є офіційно, і це справді до сліз. Я вірю в ЗСУ. Ще тут є автомат, який друкує фотки з Instagram, можна селфі зробити. І я згадала, як ми з мамою ходили в наш проспект, і там роздруковували фотки в подібному автоматі. Що чесно, то хочеться додому вже. Я дуже хочу приїхати додому, і щоб війна справді закінчилася, знаєте, не на
Ну, не пауза якась, не... А щоб 100%.
А поки залишається надсилати листівки. Тут у East Gate Mall я у книжковій крамниці купила дуже гарну серію листівок зі Скоп'є, 30 динар кожна листівка. Пошта тут теж є в East Gate Mall, проте сьогодні вона не працювала, в мене завжди з собою ручка, я підписала листівку, надішлю трошки пізніше. Ось. Напевно, це найкраща покупка сьогоднішнього дня, саме ці листівки.
Уявляєте, як буває, тільки що присіла у думках своїх. Поряд хлопець сидить у спортивній формі, нашій, українській. Розмовляє по вайберу українською мовою. Мені якось так, знаєте, тепло на душі стало. І я розумію, що це українець. І він закінчив свою розмову, я трохи так помаялася, посиділа поряд. Він в телефоні. І я вже хотіла йти і думаю, привітаюся. Ну, я просто по собі зараз розумію, як приємно бачити теж своїх. Це не означає починати якесь таке знайомство тісне, це просто привітання. І я так встала, повз проходжу, кажу: вибачте, ви з України, я теж. Ну, логічно, бо він в формі нашій. І він каже, так. І ми почали спілкуватися, виявляється, що це військовий, який з початку війни був активно задіяний у війні, доброволець, але він ще й спортсмен, і зараз приїхав на спортивні змагання. І знаєте, так трошки перекинулися там, хто, звідки, що робить він, що я. І так тепло-тепло на душі стало.
Ну і нарешті покажу вам фестиваль італійської кухні, що так анонсувався тут у всьому місті, великі білборди, багато реклами, приходьте всі, і я прийшла. Тут можна було подивитися на смачні продукти і скуштувати їх. Дегустація для відвідувачів була. А тут італійська паста, чиабати, томати. Перелічіть, будь ласка, в коментарях, що італійське з продуктів ви знаєте. Дуже багато саме італійських продуктів.
А зараз почнеться фестивальна частина. Нарешті я її дочекаюся.
Да, малку, ќе почекате сега.
О, є у мене знайомий, що полюбляє таке пиво італійське. Тут зараз готують дегустацію. Він прям любить. Біра Моретті. Ну, ще не почалася частина офіційна, тому я так знімаю перші кадри, фіксую, що тут відбувається. Стенд ось такого ігристого тут є. Можна подивитися, в якій частині, в якому регіоні його виготовляють, що це за напій такий. Ну і будуть розповідати, певно, прийде більше людей і почнеться ознайомча частина. Тут багато пасти, оливкової олії, брускети підготували на дегустацію. Тож тут дуже гарно все.
Ця подія була організована за сприяння італійської амбасади, як я зрозуміла. Тінекс був спонсором. Тінекс – це мережа супермаркетів, тому що багато продуктів саме з Тінексу було. Ну і саме дійство, воно проходить біля супермаркету Тінекс. Програма розпочалася о 17-й, все швиденько з'їли, якщо чесно, але якщо сильно захотіти, то можна було встигнути щось спробувати.
Ось таким пишним було відкриття цього вечора. Я насолодилася виставою наповну. Потім виступав гурт, і співали італійських пісень, і все це під смачні страви та морозиво. Було цікаво. Рада стати частиною такої події. Побачимося в нових відео. Слава Україні!